Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, третій клас, восьма тема, Lesson 2, урок другий, page 71, сторінка 71. Сьогодні ми з вами будемо вчити вираз Would you like? Would you like? Чи не хотіли б ви? Дуже вічлива пропозиція. Would you like an apple? Чи не хотіли б ви яблуко? Yes, please. Так. Будь ласка. Would you like a tomato? Чи хотіли ви помідор? No, thank you. Ні, дякую. Would you like some bread? Чи не хотіли б ви хлібу? Yes, please. Так, дякую. Would you like an egg? Чи не хотіли б ви яйце? No, thank you. I'd like a mango, please. Ні, дякую, я хотів би манго. Отже, would you like перекладається як «чи не хотіли б ви?», коли ми хочемо щось комусь запропонувати. Would you like? Would you like? Would you like an apple? Would you like a tomato? Would you like a sandwich? Would you like some bread? Чому ми вживаємо some перед словом хліб, ви скажете, а перед словом яйце an артикль або, наприклад, е артикль. Ну, різницю між е та an ви вже знаєте, ви вже, дітки, дорослі для цього. An ми вживаємо, якщо слово починається на голосний звук, е, якщо на приголосний. Так? Якщо називається, починаємо цей продукт з цих літер. Якщо у нас продукт є незлічувальний, незлічувальний продукт – це той продукт, те слово, яке не має форми множини. Слово bread не має форми множини, ми не можемо сказати на нього breads. То тоді ми говоримо, ставимо перед ним слово some. Would you like some bread? Як можна, наприклад, запропонувати чай? Would you like some tea? Тому що чай також є у нас незлічувальним поняттям. Немає слова teas, чаї. Would you like some coffee? Would you like some lemonade? Would you like some bananas? Також слово some можна вживати перед іменниками злічувальними у множині. Попрацюємо з граматикою детальніше.
Would you like a tomato?
Yes, please.
Would you like some bread?
No, thank you. I'd like an orange, please.
Хлопчик говорить: "I'd like an orange, please." Оцей апостроф D – це скорочено I would like. Якщо ми ставимо питання, то ми would you like маємо сказати повністю, звичайно. Якщо ми говоримо, даємо відповідь на це питання "Would you like some bread?" Хочеш хлібу? No, thank you, ні, дякую. Отже, обов'язково, коли ви говорите no, скажіть дякую, thank you. І дайте відповідь на питання, що саме ви хотіли б. I would like, або скорочено I'd like an orange, please. Я хотів би апельсин. Виконаємо завдання. Те саме завдання, яке у нас у підручнику, але у цьому додатку воно йде у нас в інтерактивному форматі. Look, read and match. Поглянь, прочитай та поєднай. Would you like an apple? Чи хотіли б ви яблуко? Yes, please. Так, дякую. Ось, так, будь ласка. Would you like a tomato? No, thank you. Чи хотіли б ви помідор? Ні, дякую. Would you like some bread? Чи хотів би ти хліб? Yes, please. Так. Would you like an egg? Чи хотів би ти яйце? No, thank you. I'd like a mango, please. Я хотів би манго. І ми можемо перевірити, наскільки правильно ми виконали те чи інше завдання. Виконаємо вправу третю усно. Choose four things you would like to eat. Оберіть чотири речі, чотири продукту, яких ви хотіли б з'їсти. Then ask and answer, а потім поставте питання і дайте відповіді. Давайте з вами зробимо це разом. І так, перше питання. Would you like an apple? Чи хотіли б ви яблуко? Would you like an apple? Варіант відповіді може бути yes, please. Так. Будь ласка, так? Yes, please. Далі, would you like some bread? Чи хотіли б ви хлібу? Ну, наприклад, no, thank you. Ні, дякую. No, thank you.
Would you like some grapes? Чи не хотіли б ви винограду? Would you like an egg? Чи не хотіли б ви яйце з'їсти? Дайте відповіді на ці питання самостійно. І так, would you like an apple? Yes, please, наприклад. Would you like some bread? No, thank you. Можна відмовитися. Ось варіанти. Сказати так і ні. Якщо ні, то скажіть, що вам хотілося би. So, I'd like some cake. Я хотів би тортик, так? I'd like some cake, please. Would you like some grapes? Чи хотіли б ви винограду? No, thank you. I'd like a mango. Я хотів би манго. Would you like an egg? Чи хотіли б ви яйце? Yes, please. Так. Так, будь ласка, хотів би. Отже, щоб зробити ввічливу пропозицію комусь, щось запропонувати з'їсти, наприклад, можна почати цю пропозицію, свою ввічливе питання з допомогою виразу would you like? В даному випадку слово like не позначає подобатися. Вираз перекладається повністю. Would you like? Чи не хотів би ти? Would you like an apple? Would you like some bread? Would you like an egg? Would you like some watermelon? Would you like some grapes? Would you like a mango? Would you like some cake? Great! That's all for today. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye, good luck. Have a nice and peaceful day. Гарного вам мирного дня!